Привіт! Сьогодні я розкажу вам, як записати розмову в скайпі за допомогою програми Camtasia Studio 6 версія. І так, відкриваємо програму Camtasia Studio. Перед нами появиться віконечко, на якому ми нажмемо запись екрану. Після чого у нас появиться друге віконечко, де ми нажимаємо кнопочку REC. Після чого через 3 секунди у нас розпочнеться запис екрану. Так, тепер заходимо в програму Skype, вибираємо свого співрозмовника і телефонуємо йому. Привіт!
Привіт.
Ось, як бачимо, все працює. Виходимо, закриваємо віконечко. Після цього нажимаємо клавішу F10. Зупиняється запис відео і нас переносить програма в редактор, де ми зможемо відредагувати своє відео, після чого записати в певному форматі файлу і можемо переглядати відео. Все. Дякую за увагу.